Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, і біла-біла вся земля.
Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями всі ялинки у хатках.
За вікном летять сніжинки і сідають на вікно. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
Дід Мороз іде до хати, з Новим роком вас вітати. Він гостинці вам приніс, побажання цілий віз, і любові, і удачі, і діток, котрі не плачуть.
Багато новий рік іде до нас, і ялинку за фашистів будуть прикрашати нам сейчас.
Сніг лопатий, сніговий, здасту свята, рік новий. Вийшов Дід Мороз з хатинки, зупинись біля ялинки, нас чекає на сніжку, сів на білому кожушку.